Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми традиційно з вами робимо таро-прогноз на цей тиждень. Зараз подивимося овнів, левів та стрільців. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, так? Пишемо у коментарях слово «приймаю» та давайте подивимося. Овни, що чекає вас на цьому робочому тижні з 3 по 9 червня? Овни, які енергії? Овни на цьому тижні можуть мати реалізацію задуманого, тріумф, винагороду. От, і овнам необхідно звертати увагу на свій внутрішній голос, на ту інтуїцію, яка їм підказує направлення, куди їм рухатися, що їм робити, на що звернути увагу. Овни на цьому тижні можуть зіткнутися з прийняттям рішення, коли необхідно буде брати відповідальність на себе, і саме від того рішення, від тієї відповідальності буде залежати результат тієї чи іншої справи, ситуації. Леви, давайте подивимося, так, що принесе цей тиждень саме вам. Леви, які енергії навколо вас будуть вирувати на цьому тижні. Леви на цьому тижні будуть мати можливість знайти компроміс, якусь домовленість у компанії. Це може бути партнерські якісь відносини або особисте, але дуже складно буде знайти той компроміс. Емоції можуть вирувати від плюса до мінуса, от, і необхідно буде їх намагатися контролювати. Леви на цьому тижні можуть мати зустрічі, якісь святкування, от, але всі ці події можуть розчаровувати, не приносити задоволення, тому що ті плани, які можуть планувати леви, можуть руйнуватися і зовсім неочікувано для них псувати їм найближчий період. Тому необхідно буде тримати себе в рівновазі. Давайте подивимося стрільці. Так, на цьому тижні стрільці. Що очікує? Стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть мати дуже круті результати у фінансах, особистому житті. Так, це такий тріумф, перемога, це початок нової дороги, заключення якихось нових домовленостей. Так? Але стрільців буде все-таки переслідувати якісь минулі ситуації, які завдали їм якогось болю і тривожності, і на базі тих минулих ситуацій вам буде дуже складно просуватися зараз вперед. Необхідно буде розуміти, що тільки від вашого рішення, від вашого направлення буде залежати результатність вашої справи. Накопичуйте свої ресурси, не витрачайте їх наліво і направо.
Терези, Близнюки та Водолії. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень з 3 по 9 червня. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося. Терези, так, яким цей тиждень буде для вас? Терези. Терезам на цьому тижні необхідно буде тримати свій баланс, не перенавантажувати себе справами, тому що буде дуже-дуже складно тягти як емоційно, так і фізично. І ви можете просто зливати свою енергію, свою ресурсність, почати відчувати якесь нездужання, недомагання. Необхідно звернути увагу на свій внутрішній голос, на свою інтуїцію. Саме вони вам будуть підказувати, куди повернути, і на чому зосереджити свою увагу. Саме вам на цьому тижні можуть показати, наштовхнути вас на нову дорогу, але необхідно буде чітко розуміти і приймати рішення вчасно, тому що перед вами відкриється якась нова цікава можливість. Близнюки, давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так, яким цей тиждень буде саме для вас. Близнюки. Близнюки. Близнюки на цьому тижні будуть відчувати дискомфорт по самопочутті. І цей тиждень буде показувати вам, що необхідно буде приймати рішення самостійно. Його буде дуже важко приймати, тому що ви будете бідкатися від одного до іншого. Це може викликати приступи агресії у колі близьких людей. Необхідно звернути також на це увагу, не закривайтеся, не відгороджуйтеся від всіх, але якщо ви хочете розібратися самі в собі, то можна трошки побути наодинці. Але слідкуйте за своєю поведінкою, тому що ви можете необачно ображати своє оточення і ображатися на ті речі, які відбуваються навколо вас, але вас взагалі не стосуються. Водолій. Давайте подивимося, що цей тиждень принесе вам, так? Водолій. Водоліям на цьому тижні може прийти якесь різке розчарування, яке ви не очікували. Воно може прийти від оточення або навіть від вас самих. Хтось буде намагатися вас обманути, або ви дозволите самі обманути себе. Вся ця ситуація може зруйнувати ваші плани, ваші сподівання і може дуже сильно вплинути на емоційний стан. Ви будете відчувати втому, захочеться нічого не робити, просто зупинитись тут і зараз. Розвиток справ може зупинитися, необхідно бути чесними з собою та уважно віднестись до всіх Діва, Тілець та Козиріг. Давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Обов'язково залишайте свою вподобаєчку, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, діви, які енергії на цьому тижні будуть вирувати навколо вас? Діви на цьому тижні будуть достатньо багато планувати, будуть намагатись реалізувати свої ідеї в життя та будуть постійно незадоволені. Через що? Через те, що ті справи, які б ви хотіли реалізувати, будуть виходити не зовсім так. Дещо може затримуватися, дещо може бути зовсім інакше, ніж ви уявляли. Необхідно не закриватися, а вчитися знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Контролюйте свої емоції, свою поведінку, не обманюйте себе, відчувайте чітко, чому вас не задовольняє та чи інша ситуація, тому що ви можете впасти так в депресію. Слідкуйте за своїми емоціями. Тільці, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Так, тільці. Які енергії у тільців? Тільці на цьому тижні будуть стояти перед якимось вибором достатньо важливим. Ви будете думати, чи вам просуватися далі і йти в щось нове, чи необхідно трошки почекати для того, щоб отримати результат. Ви дуже багато вклали, ви дуже багато накопичили. І зараз іде такий достатньо важливий для вас вибір. Ви повинні розуміти, що енергії зараз навколо вас прямо вирують, і якщо ви наповните свої справи своїм таким, знаєте, зарядом, то ви можете отримати дуже класні результати. Головне вірити в них та тримати емоційний і фізичний баланс, не робити різких рухів і дати собі трошки часу. Козироги, давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас з 3 по 9 червня, що принесе вам цей тиждень. Козирожки. Козироги на цьому тижні можуть отримати дуже цікаве повідомлення, дзвінок, можуть мати спілкування з людиною достатньо емоційною, яка може повернути вашу голову зовсім в неочікуваній для вас ситуації. Розмови можуть вас розчарувати, проте вам є над чим задуматися. Необхідно структурувати всі ваші плани, ті, які ви намагаєтеся і бажаєте втілити в життя. Знайти людину, яка може вас підтримати, направити на правильний шлях Раки, скорпіони та риби. Що принесе вам цей робочий тиждень червня? Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо слово «приймаю» та давайте подивимося. І так, раки на цьому тижні, так? Що вас чекатиме, які енергії навколо вас вируватимуть? Раків на цьому тижні можуть чекати активні дії. Це можуть бути поїздки, це можуть бути прийняття якихось рішень. Ви дуже так сильно будете горіти якимись ідеями, які захочеться втілити в життя. Необхідно всю свою внутрішню силу зараз направити саме в реалізацію тієї чи іншої справи. Все буде залежати суто від вашого рішення. Дотримуйтесь якоїсь чіткості, структури, планування. І тільки тоді ви можете мати результати. Тому що якщо ви будете порушувати власні плани, у вас вийде така каша у тій чи іншій ситуації, яка буде сильно впливати на ваш емоційний стан і може підіймати вас в такий рівень агресії, незадоволеності, та поганого самопочуття. Скорпіони, давайте подивимося, так, що принесе вам цей тиждень, які енергії на цьому тижні будуть вас направляти. Скорпіони. Ну, скорпіони у нас тут матимуть достатньо проявлення агресії, відстоювання своєї позиції, будуть відмежовуватись і закриватись від свого оточення і навіть від тих можливостей, які навколо вас можуть бути. На цьому тижні все буде залежати тільки від вас, куди ви направите свою енергію, те ви і будете отримувати. Енергія дій, енергія думок, емоцій, все буде залежати тільки від того. Необхідно чітко розуміти, чого ви хочете тут і зараз, тому що така туман навколо вас буде розвивати у вас закритість, нерозуміння, куди я хочу, обмеження самого себе і, звісно, погане самопочуття. Давайте подивимося рибок, так? Риба, що принесе вам цей тиждень, яким він для вас буде? Так, риби на цьому тижні. Риби на цьому тижні можуть мати фінансове збагачення, стабільність у доходах, можливості навколо риб і реалізації планів, вони є, все відкрито. Але риб будуть на цьому тижні штурмувати власні страхи, власне якесь обмеження, невіра у самих себе, тобто блокування самих себе. І через це риби можуть себе також почувати не дуже. Форс-мажорні ситуації з дітьми можуть відбуватися, тому зверніть увагу на